Ці герої піднімуть з колін твій вінрейт. Зберігай список і вигравай всі рейтингові матчі. Апарат — сильний саппорт, якому крім ульти в файті більше нічого не треба, аби залишити без регену метових корів, таких як Абадон, Сларк, Морф або Хускар. Він добре флекситься на четверту та п'яту позицію, виграє дуелі проти сапів на лайні, а також має непоганий кор потенціал у лейтгеймі. Головна фіча цього саппорта — це те, що ульта виставляє поріг ХП і забороняє регенитись навіть в БКБ. Джакіро. Так, він і раніше розривав один в два легку лінію, і герой вже не є сюрпризом для когось. Так само, як і апарат, він добре флекситься на четверту та п'яту позицію і має дуже круту фічу. Це його подвійна тичка. Вона гарантовано ламає вард, а також може бути непоганою проти Супернови, Тамби, Німбуса тощо. Хоч герой і зазнав незначних нерфів у патчі 7.38c, загально на його вінрейт це не вплине. Подвійний стан з айспасу, pure damage з аганімної макропіри, і герої натурально згорають під усім цим. Абадон. Він відмінно постоїть будь-яку позицію, окрім, напевно, мідлейна. Він скрізь корисний, і обличчям потанчить, і наваляє, і тіммейта відкачає за потреби. А ще має стандартне розвіювання на щитку. З патчу 7.38c він більше не б'є курзою вежі, але хіба то проблема? Цей вершник з корозією на лінії тобі просто життя не дасть, а вбити його у файті майже неможливо.